Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від нового бренду Green Cell. Даний зарядний пристрій відноситься до середнього цінового сегменту і має функціонал, який відповідає всім сучасним вимогам. Зарядка може працювати з усіма типами автомобільних і тягових акумуляторів, включаючи літіонні батареї. Відповідно, будь-який акумулятор за допомогою цієї зарядки ми можемо заряджати. І при цьому коштує вона не всі гроші світу. Зарядний пристрій виконано в стандартному для таких зарядок форматі моноблоку, і тут у нас повністю герметичний корпус з класом пиловологозахисту IP65. Керування зарядочкою у нас відбувається однією кнопочкою, і для відображення режиму роботи, а також для відображення параметрів заряджання акумулятору, у нас передбачено LCD-дисплей, на якому ми можемо побачити рівень заряду акумулятора, його напругу і також інші параметри. Корпус зарядного пристрою виконано з міцного, надійного, якісного пластику і, відповідно, якихось пошкоджень механічних, звісно, в розумних межах даний зарядний пристрій не боїться. І також завдяки високому класу пиловологозахисту IP65 ми не боїмося потрапляння пилу і бруду всередину, також не боїмося потрапляння вологи. Відповідно, в принципі, з точки зору механічної стійкості, зарядний пристрій дуже якісний і класний. Дроти тут також надійні і якісні. Що стосується затискачів, якими ми під'єднуємо зарядочку до акумулятора, вони зроблені тут з товстого міцного металу. Пружинка також дуже міцна і надійна. Відповідно, контакт з клемою акумулятора також буде виконано добре і якісно. Що стосується з'єднання самих дротів з клемою, тут ми бачимо, що дріт зафіксовано, а зачищена його жила приварена до затискача. Це, в принципі, відповідає вимогам контактних з'єднань, і такий варіант мені подобається. Тут все зроблено якісно і надійно. Звісно, це в нас імпульсна розумна зарядка, тобто тут вбудований мікрокомп'ютер, який стежить за процесом заряджання акумулятора. Сам процес у нас відбувається в 8 етапів. Тут є і діагностика, і плавна зарядка, і підтримка акумулятора в зарядженому стані, і також є режим відновлення. Режим відновлення за необхідності вмикається другим етапом і відновлює глибоко розряджений акумулятор до його нормальних параметрів. Тому цією зарядочкою ми можемо не тільки заряджати акумулятори, а ще їх відновлювати і збільшувати ресурс експлуатації своєї батареї.
Те, що дана зарядка розумна, дозволяє нам безпечно її використовувати навіть без досвіду використання автомобільних зарядок для акумуляторів. Наприклад, якщо ми переплутаємо підключення, під'єднаємо клеми неправильно, в нас з'явиться на дисплеї індикатор, який повідомлятиме нас про те, що ми переплутали полярність і клеми слід під'єднати правильно. Також тут є захист від перезаряду, захист від короткого замикання тощо. Тепер, коли ми під'єднали клеми правильно, в нас з'явилась на дисплеї напруга акумулятора. До речі, як на мій погляд, суттєвим мінусом цієї зарядки є відсутність підсвітки дисплея. В принципі, всі позначки на ньому видно, але було б краще, якби дисплей підсвічувався. Отже, під'єднавши зарядний пристрій до акумулятора правильним чином, ми можемо обрати програму для заряджання. Наприклад, це стандартна програма для будь-яких автомобільних акумуляторів. Тепер, коли в нас з'явилась сніжинка, це програма для заряджання AGM-акумуляторів або стандартних акумуляторів при низькій температурі зовнішнього середовища. Також зарядний пристрій показує одразу струм, яким буде заряджати акумулятор. В режимі зі сніжинкою напруга заряджання буде збільшена з 14,5 до 14,7 вольт. Відповідно, така напруга потрібна для заряджання акумулятора, якщо на вулиці холодно, або для заряджання AGM акумулятора. Натискаючи кнопку Mode ще раз, ми можемо обрати моторежим. Тут у нас буде вже менший струм і менша напруга. І нарешті є ще режим для мотоакумуляторів зі сніжинкою. Тобто тут у нас знову ж таки буде трішки збільшена напруга. Цей режим, умовно називається мото, його ми можемо використовувати для автомобільних акумуляторів невеликої ємності. Якщо ось цю кнопку Mode натиснути і утримувати, ми перейдемо в режим для заряджання літіонних акумуляторів, і тут ми будемо обмежені максимальним струмом 3 А. І ще раз натискаючи цю кнопочку, ми переходимо в режим відновлення. Тобто даний режим в цьому зарядному пристрої можна активувати вручну за необхідності. Деякі інтелектуальні зарядні пристрої не дозволяють цього зробити, і там режим відновлення запускається автоматично лише в тому випадку, якщо зарядний пристрій думає, що це потрібно. Тут ми можемо на власний розсуд обрати режим відновлення і відновити акумулятор за своїми потребами, а не за вподобаннями зарядного пристрою. Ну що ж, як ми бачимо, зарядочка досить проста в використанні і при цьому функціональна. За необхідності ми можемо зарядити нею будь-який акумулятор за будь-яких погодних умов. І також приємно і зручно те, що тут режим відновлення батареї обирається вручну. Відповідно, ми можемо його застосовувати, коли це нам потрібно.
Суттєвим мінусом, на мій погляд, цієї зарядки, ну, можливо, не суттєвим, але єдиним, є відсутність підсвітки на дисплеї. Я думаю, якщо ми будемо використовувати зарядочку в якомусь освітленому приміщенні, то проблем з цим не буде. Але якщо говорити про гараж, в якому мало світла, то краще все ж таки мати підсвіточку на дисплеї. Так зарядкою буде зручніше користуватись. В усьому іншому зарядний пристрій абсолютно адекватний і відповідає всім сучасним вимогам. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!